Перше — це телесуфлер, ваш найкращий друг. Завантажте на смартфон будь-який додаток телесуфлеру, він буде показувати ваш сценарій прямо на екрані, а ви читати його природньо. Це одразу знімає страх забути слова. Друге — це дивіться в камеру, як у очі клієнту. Уявіть, що перед вами сидить конкретна людина. Бізнесмен, якому податкова донарахувала мільйон, або військовозобов'язаний, який не знає своїх прав. Говоріть до нього, а не до тисячної аудиторії. Третє — це використовуйте жести, але помірно. Руки в кадрі — це природньо, не тримайтесь скуто. Найпростіший варіант — покласти долоню на стіл і лише іноді піднімати для певного акценту. Четверте — інтонація. Юридичні теми часто звучать сухо. Щоб тримати увагу, робіть паузи перед важливими фразами. Підкреслюйте ключові слова голосом, використовуйте гачкові питання. Наприклад, а знаєте, що буде, якщо? П'яте — це пробне відео. Запишіть однехвилинне відео. Мета не в тому, щоб викласти його в мережу, а щоб подивитись на себе збоку. Ви побачите дрібні деталі, куди дивитесь, як тримаєте руки, які слова повторюєте. Це ваш матеріал для корекції.